Вітаю, мої дорогенькі, я Ірина, і знову наш розклад на тиждень. Будь ласка, напишіть мені коментарі, наскільки у вас проігруються мої прогнози. Просто мені теж цікаво, чи потрібен цей прогноз на тиждень. Якщо, ну, мало коментарів, мало вподобайок, мало переглядів, то, можливо, я буду щось інше робити. І так. Угу. Угу. Таро так і каже, що, е, ви знаєте, успіх, віддяч, вдячність повинна теж бути. І так, мої дорогенькі, ми починаємо. Це буде тиждень з дев'ятого, здається, по п'ятнадцяте, якщо я не помиляюся, з понеділка по неділю. Наступний тиждень. І так, перші в нас ідуть е, овни. Що вас чекає? Дивіться, десятка кубків. Я би сказала, що це свято, я би сказала, що це радість, що це приємні новини, це і сімейні зібрання, це і на роботі, можливо, бути щось добре. Можливо, вас, вашу територію звільнять. Можливо, просто ви дізнаєтеся щось про ваших рідних, які на фронті, з перемогою, з святом, з ювілеєм. До речі, десятка кубків – це і ювілей, мої дорогенькі. Може бути і річниця якась, дійсно, як на роботі, так і вдома. Дуже хороша карта. Ви знаєте, буде таке враження, що куди ви б не подалися кругом, вам раді. Хороші емоції, приємні звістки, все події, все абсолютно буде вам нагадувати перемогу, щастя і радість. Хороший, я би, я би сказала, дуже хороший прогноз. Імператор вийшов. Ну, це теж для вас, але я заберу далі. І так, імператор говорить про те, що стабільно, хорошо все у вас буде. <laughs> Тобто, ви добилися свого. Так, все, перестали випадати, поїхали далі. Тепер у нас тельці. У тельців. А у тельців, ви знаєте, тут я буду докладати, тому що ви чогось не добачаєте, ви чогось, можливо, і не хочете бачити. Не буду докладати, я вже знаю, що це. Дивіться, Дві сторони медалі може бути, да? Щось погане, щось недобре. З одної сторони, вам уже ваша ем, інтуїція підказує, що якась справа нечиста, можливо, так? Десь чимось, як то кажуть, жареним запахло. Але, можливо, ви не хочете цього бачити і свою інтуїцію ніби не мороч голову, це дурниці, це не може бути. Ви знаєте, дуже часто ця карта попереджає про якусь біль, яка станеться через те, що ви, як той страус, пхаєте голову у пісок. Дорогі тільці, а, верніше, тельці, дивіться, це може бути і зрада попереду, це може і підступ бути на роботі, вдома, будь-де. Якась чекає вас небезпека. А, я би ще сказала, увага, будьте обережні, немає значення де, повсюду. Це, це не значить, що, що вам треба зараз дути на холодне, але просто бу, е, довіряйте більше своїй інтуїції. Я би ще порадила мою техніку, яку я колись дуже давно давала, вона є в кожному описі у, під любим відео. Тому зробіть цю техніку зняття тривоги. Вам відкриє шлях до вашої інтуїції, мої дорогенькі. Тепер беремо близнюки. А у близнюків, ну, майже, майже свято. Близнюкам везе, близнюкам добре, затишно, чи то в родині, чи то десь на роботі. У вас, ви знаєте, от подивіться на цю посмішку. Ну, красота, правда? Така, знаєте, лив... ну, знаєте, от мені це нагадує радість всередині. Не просто наіграна посмішка, а радість всередині. У вас, вас буде аж розпирати з радості, з щастя, з задоволення. А знаєте, можна сказати, вам тільки пташечого молока буде не вистачати. Дуже хороша карта. Можна дійсно порівняти з десяткою. Але це карта одної людини, щоб ви розуміли, це не значить, що всі навколо вас будуть радіти. Десятка – так, з вами порадіють. Тут ви один. Але, ви знаєте, порада цієї карти, не але, а просто порада цієї карти. Насолоджуйтесь цим моментом. Не треба нікого залучати, щоб хтось з вами разом. Хто не з вами, той проти вас, а ви порадійте. Тому що, ви знаєте, в, тако, в такому стані можуть бути заздрісники і казати, ой, чо ржеш? Знаєш, знаєте, от це ситуація така, заходиш в тролейбус і чуєш, як якась бабулька, якась навіть молода людина Або косо дивиться на молодих, які сміються. Ви розумієте, кожному свій час. Тому у вас буде не хвилинка, цілий тиждень відчути цю радість. Не забороняйте собі, тому що комусь це не подобається. У мене так пішло, що, можливо, що не всі будуть на вашій стороні. Радійте ви. Це, це так само, як і ця карта може бути, що у вас е, якийсь юбілей, але, знаєте, не обов'язково якась кругла дата. Це просто вам щось принесе, якісь подарунки навіть можуть бути, емоційні якісь, щось таке, знаєте. От, тепер у нас ідуть е, раки. А ракам теж везе, дивіться, якісь подарунки. Це, до речі, матеріальне. Це не просто от як посмішка, яка, знаєте, туз кубків, це можна сказати, просто хтось вам улибнеться і вам за щастя. Ні, тут конкретні якісь подарунки, матеріальні, звичайно. Це і, ви знаєте, у мене чомусь так прийшло, можливо, комусь навіть ключ від квартири дадуть, від хати дадуть. Можливо, хтось скаже, можеш пожити там місяць-два, поки своє помешкання знайдеш. Якось так, знаєте, користуйтеся моментом, беріть шанси в руки. Ви знаєте, дуже часто я попереджаю по цій карті, коли йдуть шанси, у нас частіше за все ми зайняті чимось іншим. Тобто ми, ми маємо руки зайняті. Коли у вас руки зайняті, цей шанс ви не зможете ухопити. Тому залишайте ваші особисті речі позаду, які вам заважають іти вперед. Наприклад, колишні чоловіки, жінки, колишні коханці і тому подібне, колишня робота. Не жалійте ні за чим, тому що це заважає вам взяти цей шанс. А раки мають здібність трошечки до песимізму, тому хапайте цей шанс, особливо ви. Це, я так скажу, ракам, можливо, і не так часто везе. Ось. Тепер у нас ідуть льви. А у льва, у Львів, у Львів. Їдемо у Львів. У левів буде розбите серце. Ну, не обов'язково, дивіться. Що може бути ще? Концентрація, занадто велика концентрація на чомусь. Що вам розбиває серце? Це може бути і людина, можливо, що ви у любовному трикутнику. Розумієте, я говорю ті аспекти найголовніші. Це не значить, що буде, обов'язково буде це. Просто вас, можливо, це вразить.
Ви повинні так само розуміти, що мої розклади тільки для тих, хто на моїй хвилі. Якщо ви не на моїй хвилі, значить шукайте іншого таролога. Ось, але я буду дуже вдячна, якщо ви напишете мені, тому що це, це болюче, це дуже болюча карта. Це коли болить, це навіть словом, просто словом хтось може щось образити вас. Не обов'язково кохана людина, але, можливо, теж. Це коли кров'ю обливається, навіщо він мене образив? Я ж така хороша, я ж така любима. Полюбіть себе самі. Немає значення, ви чоловік чи жінка. Він, вона може вас образити, сусідка, дитина, навіть ваша дитина рідна може вам щось болюче сказати, і вам це вразить вас. Тому не сприймайте занадто довго, не переймайтеся аж так сильно. Краще відпустіть ті всі ситуації, кажіть людям прямо, ви мені робите боляче, або ще щось, або ти мені робиш боляче. Тому, тому не концентруйте себе на цьому. Все рівно це все проходить, і мечі, за, зазвичай мечі проходять дуже швидко. Єдине, що ми люди, ми привикли якось вникати в подробиці, розжовувати це, знаєте, впадати в спячку таку і плакати, і ридати. Це зачепка вже по дьяволу, вибачте. Тому приходять такі речі. Тепер у нас ідуть діви. А для дів у нас новий початок. В принципі, це ваша енергія. Тут вам буде затишно, вас зацікавить якась нова справа, можливо, якийсь маленький підзаробіток, можливо, ваші діти вас порадують якимись хорошими оцінками, якісь прибутки, можливо, ваш бізнес дасть маленькі прибутки, якісь хороші звістки на вас чекають. До речі, ось тут теж хороші звістки. Це хороша карта. Порада цієї карти – будьте більш уважніші, будьте більш такі, знаєте, скрупульозніші, такі наполегливіші, старанніші. Дуже хороша карта, хороший початок і ваша стихія. Вам буде подобатись. Тепер у нас ідуть терези. А у терезів фортуна закрутило. Мені здається, якщо я не помиляюсь, минулого тижня було щось не дуже добре. Я зараз не пам'ятаю, що. Я, я від, відверто вам кажу, я все забуваю, навіть свої гороскопи. Мені воно не треба, щоб воно сиділо мені в голові. Ось, навіть моє, розумієте, я живу, ну, будемо так казати, треба жити сьогоднішнім днем. Оця карта і каже, сьогодні ви на висоті, завтра ви, от бачите, вже полетіли голіндрегом. Тому, тому, якщо вам сьогодні фортить, якщо вам цей тиждень фортить, е- користайтеся моментом, робіть по повній програмі. Ви знаєте, ну, це не значить, що живемо один день. Це не значить, що живемо тільки один раз. Ні, ми не живемо один раз, ми живемо більше разів. Я вірю в те, я вірю в реінкарнацію, я вірю в нашу душу, ось що вона відроджується, що вона отримує кожен раз інше, тіло. Ось, тому, тому, мої дорогенькі, насолоджуйтеся цим моментом. Ще що може бути? Циклічність. Може бути якась ситуація, може у вас з'явиться таке відчуття дежавю цей тиждень. Ось, а, якісь гості неочікувані, якісь несподіванки. А, зазвичай по колесу фортуні йде хороші несподіванки, зазвичай, але бачите, інколи буває, що і якісь невдачі. Я зараз поясню, коли. Наприклад, у вас все було стабільно, спокійно, добре. І тут вдруг починає щось крутити, вертіти. Ви знаєте, це як воронка, яка затягує. Так само може бути. Тут може і позитивно, і негативно програтися. Залежить від вас. Ви фартова людина, ви концентруєте себе на позитивних речах, чи ви концентруєтеся, бо, бо ви зашпортились нечайно. Все, це сусідка винна, вона на мене косо подивилася. І таке може бути, розумієте? Тому, тому концентруйтеся все рівно на позитивних речах і будете частіше до себе притягувати. До речі, можуть бути колишні повертатися. Людина, яку ви сто років не бачили, ні з того, ні з цього повернеться, напише, поздоровить чимось або ще щось. Ось, ну, хороша карта. Все рівно люба карта, навіть смерть, як то кажуть, ця тринадцятий аркан, все рівно він хороший. Тому що не просто так, після перемін завжди приходить, ну, знаєте, це як після грози і, і дощу. І так, тепер у нас скорпіони. Що чекає скорпіонів? Наші скорпіончики. О, ваша енергія. Ви знаєте, дивіться, у вас так само, як і у а, дів, а, новий початок. Тут може бути і флірт, тут можуть бути хороші новини, позитивні новини, примирення, до речі. Тут емоційний тиждень у вас буде. Але, знаєте, не такий, що ви хльопуються аж з вас, аж з вас розпирає. Ні, приємно, добре. Справа з вашими дітьми, порадують ваші діти емоційно, ви будете горді, ви будете, знаєте, такі, ну, як би сказати, задоволені від себе, від світу, від людей. Позитивні новини я вже сказала, це можуть бути будь-які, бачите, от видно, що ніби військовий. Хороші новини у вас будуть з фронту, наприклад. Ось, врятував хтось собі життя, бо мав ось це обмундирування, прийде і подякує, і скаже: дякую, ви зібрали гроші, наприклад, так? Зібрали гроші на моє устаткування, на моє це, це мені врятувало життя. Чудово, ви будете таке задоволення мати, ви знаєте. А, до речі, навіть спеціалісти кажуть, що коли ми даруємо, ми більше отримуємо позитивних емоцій, ніж коли ми отримуємо подарунки. Розумієте? Ось. І це таке може бути. Ви зробите комусь приємність, хтось зробить приємність вам. Щасти вам. І так.
Тепер у нас це були скорпіони, так? Угу. Після скорпіонів йдуть стрільці, здається. А у стрільців, ну, я не здивуюся, це ваша енергія. Вогняна енергія. Ви знаєте, тут можуть бути різка якась переміна, різка трансформація, різкі зміни. Ви знаєте, може бути. Дивіться, я перерахую, а там вже будете дивитися, що вам підходить, і мені напишете. Буває, знаєте, несподівано. Оце дійсно несподівано. Але все рівно цього очікувало, цього можна було і чекати. Ви вже могли і здогадуватись про такі речі. Чому? Вежа говорить про те, що щось було невірно побудоване. Я завжди приклад приношу на прикладі хати. Фундамент був недобрий, стіни були недобрі, все остальне було хорошо, стіни недобрі, завалилось. Наприклад, відносини. Були побудовані відносини не на, приклад, чесності. Так? Ви не були відкриті один з одним, ви не говорили про все. І тут несподівано ви дізнаєтеся, він вам прямо в лице, або вона вам каже в лице, я з вами розхожусь, я не хочу з тобою жити, мені погано, я закохався, я закохалася, ти мені не даєш те, що треба. Це може бути навіть проста сварка, мої дорогенькі. Щось ваша дитина в школі витворила, десь щось підпалила, щось це. Може бути і попадання десь поблизу, не обов'язково вам. Розумієте, це е, крах, рушення, крушення, е, несподіване, різке, е, може бути навіть болюче. Ось, бережіть себе, будьте трошки обережніші, відчувайте, е, е, користуйтеся своєю інтуїцією, вона вам підкаже, в який момент, коли, можливо, втікти треба. Ось. Наступна карта у нас ідуть козероги. Тепер дивимося козероги. А у козерогів вибір якийсь. Піти наліво, піти направо, залишити все позаду, іти переїжджати в іншу країну. У вас з'являється, знаєте, такий посил, ну, вже коли відкладати неможливо. Потрібно вибрати або йти на цю роботу, або йти на ту роботу, або жити з цим чоловіком, з коханцем, чи розводитися, чи сходитися, а можливо просто з'їхатися. Це теж вибір. Дуже важливий вибір який. Він, і це, бачите, показує карта, що це у ваших руках. Ви тримаєте вибір. Ніхто за вас цей вибір не зробить. Вам потрібно, оце є порада. Робіть вибір самі. Відчувайте інтуїтивно, нехай ваша душа вам підкаже, який вибір саме треба зробити. Тому що немає поганого вибору.
Якщо вам щось не подобається, значить ви просто робите якісь, як це, усвідомлюєте якісь, ой, як би це сказати, урок виносите якийсь. Розумієте? І так, наступне у нас ідуть водолії. Сподіваюся, я нікого не забула. Водолії. Ваша енергія, на кінець-то ви звільняєтесь від ілюзій самостійно. Бачите, тут людина сама, ніхто їй нічого не прояснив, але, бачите, у вас на карті показано червоний плащ. Тобто ви горите щось нове пізнати, знайти своє щастя, не чуже, а своє. Ви йдете в невідоме, ви йдете своїм шляхом, ніхто вам нічого не підкаже. Не просіть самі, все робіть самі. Ви знаєте, ваша душа вам підкаже. У кожної людини є інтуїція, у кожної людини є її підсвідоме, свідоме і тому подібне. Користуйтеся своїм, тільки ваша душа може правдиво вам підказати. Інші люди, вони виходять з своєї ситуації, а у вас своя ситуація. Тобто ви йдете від ілюзій, йдете шукати свого щастя, вам чужого не треба. Це, знаєте, це коли людина розчарувалася, але не втрачає надію. Ось я і бажаю вам, щоб ви, надія завжди була у вас попереду. Тепер у нас риби йдуть. А у риб іде королева монет. Тобто ви, я так скажу, королева свого становища. У вас є свій, свій дохід, ви назбирали якусь суму. Королева монет, вона і славиться вмінням економити, вмінням збирати, відкладати і на, збере, цю, на, на книжку відкласти гроші. Вона це вміє. Вона вміє заробити, вона вміє відкласти, вона вміє і розтрачати, економно жити. Ось, вона вміє зробити затишок, тобто робіть затишок у своїй оселі. Тобто цей тиждень, можливо, ви будете ем, настільки зайняті земними справами, що ви дурниці вам цього тижня в голову не прийдуть. Своїми фінансами будете займатися, своїм домогосподарством, затишком дому, прикрашанням, мити, прати, прибирати, доглядати дітей. Можливо, можливо, якісь покупочки ви будете робити. Ось, ну тут карта не каже, що треба зекономити, робіть щось собі приємне. Ось, ось такий у вас тиждень, мої дорогенькі.
І ось карта. А я зараз витягну. Я зараз витягну для України, мої дорогенькі. Війна у нас є, але, бачите, якісь наступають у нас переміни у війні. Тобто, це не програшна карта. Це, будемо так казати, не зовсім виграв, не зовсім програв. Чому? Тому що, втрачаючи щось, ми щось набуваємо. Щось набуваючи, ми щось втрачаємо. Це все е, природньо. Ось, і якісь переміни нас усіх чекають, мої дорогенькі. Хороші переміни і новини, я так розумію, з фронту. А, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного тижня, бережіть себе, а, пишіть мені коментарі, я буду дуже-дуже вам вдячна. На все добре, мої любі, і разом до перемоги. Гарних вам вихідних!